До зупинок у нас дуже мало заїздів. Ось ви бачите, ну, скрізь бордюри.
Полтавка Алла Лісовенко пересувається містом на кріслі колісному вже 12 років. Допомагає їй у цьому мама Олена. 5 днів на тиждень жінка займається паралімпійським видом спорту боча.
По состоянию здоровья она просто не может, из-за того, что слабые руки, вот, и она не сможет сама передвигаться. Стараемся, когда едет троллейбус, поднимать руку и показывать, что нужно, чтобы он подъехал ближе к бордюру. В этом году мы были в Латвии, в Риге. Там вообще бордюров нет, просто нет. И когда мы <laughs> побыли там и сравниваем с нами, очень хочется, чтобы и у нас было доступное.
Для людей з інвалідністю у Полтаві бар'єрів вистачає, каже Олена Лісовенко. Високі круті пандуси, бордюри, вибита плитка на тротуарах та відсутність надземних пішохідних переходів.
Нахило тут, ну, превышает все нормы. Но как среди нас, людей с инвалидностью, які пересуваются на креслах колесных, мы называем это уголом падения. Спортзалы у нас прекрасные есть, но не все на втором этаже. В одном спортивном зале он в подвале находится. Нас спускают на руках ребята.
У Полтаві впроваджуватимуть перший етап безбар'єрного маршруту. Проєкт «Шлях ветерана» представили у травні. Протяжність шляху до 2 кілометрів у центрі міста, розповіла Катерина Ямщикова. Проходитиме маршрут від зупинок «Будинок зв'язку» та «Корпусний сад» через Корпусний парк, вулицями Соборності, Європейській та Монастирській, студентським сквером імені Андрія Орлова та вулицею Козака.
Основний наземний пішохідний перехід, який вже показаний і його візуально вже показали, як він може виглядати, це біля Златоміста. Пішохідний перехід, їх буде два, логічно розташовуватися по дві сторони самого цього перешийку Златомісто. Зрозуміло, що однозначно там треба буде робити і світлофорні об'єкти. Зараз ми ведемо перемовини і спілкуємося з великою агенцією Big City Lab, з нашими місцевими архітекторами, проєктантами Аксіома.
Частково у центрі міста вже замінили плитку біля транспортних зупинок. Планують виправляти і допущені раніше помилки, які стосуються пандусів та бордюрів.
Ми дуже дякуємо цій громадській організації, яка взяла на себе заявку і по облаштуванню, і переоблаштуванню псевдопандуса, який веде ветеранський центр, той, який є дійсно незручним для користування. Вже здійснили певні етапи робіт стосовно перенесення тролейбусної контактної лінії ближче до зупинки.
Облаштування безбар'єрного маршруту фінансуватимуть з міського, обласного та державного бюджетів.
В рамках реалізації даного проекту в Полтаві підпадають 13 об'єктів. Це об'єкти дорожньо-пішохідних зон, так і об'єкти, які належать до різних сфер власності. Міська рада, ветеранський простір, будинок зв'язку, спортивний комплекс педагогічного університету, приватний бізнес, з яким ведуться розмови, перемовини щодо підписання <clears throat> меморандуму.
Орієнтовно, за словами Катерини Ямщикової, перший етап проєкту обійдеться у понад 100 мільйонів гривень.
Перша черга безбар'єрного маршруту має амбітний план бути реалізованою цього поточного року.
Рух без бар'єрів – ініціатива, яка охоплює загалом 15 пілотних громад. Реалізувати її розраховують до 2030 року. За словами Катерини Ямщикової, серед завдань проєкту у Полтаві зробити у перспективі безбар'єрним кільцевий маршрут транспорту. Його довжина близько 25 кілометрів. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.